Так, сьогодні будемо робити ключницю. Маємо ось таких 6 планочок. По ширині вони однакові, тільки різна довжина 27 і 32 см. Доводимо ці всі планки, пошліфував, як завжди. Тоді доводимо до ось такого кольору. Це вже було відео за допомогою балончика, опалюємо і потім дротяною щіткою щищаємо. Ось бачите, виходить такого гарного кольору в стилі лофт темного планочки. Зараз ми всі доопалюємо до такого кольору і тоді почнемо скручувати і покажу, що з цього вийде. Вийде гарна ключниця, яка буде чудовим доповненням до вашої прихожі. Прийшли додому і не кинули де-небудь ключі і забули, а повісили на ключницю. Вона буде гарна. В неї ще можна буде поставити, як зараз продають маленькі вазоночки, так прикрасити ключницю. Ну, все покажу потім. Ось така ключниця в наявності з чистого дерева, ялина. Ось такого кольору. Бачите, тут чіпаються ключі. Тут є такий карман, можна ставити собі вазонки для краси. Можна собі поставити документи з вечора, які маєте собі взяти на роботу, щоб не забули. Ось така гарна ключниця в стилі лофт. Замовляйте, кому потрібно.